Розвиток ветеранського бізнесу на Прикарпатті. Наступна наша історія про учасника російсько-української війни Івана Артюшкова, який зайнявся підприємницькою діяльністю в Івано-Франківську. Його власна справа – ресторан кримсько-татарської кухні. Деталі у наступному матеріалі.
Хотів боронити країну з перших днів Великої війни. Уже двадцять шостого лютого Іван разом із братом оббивали пороги Білгород-Дністровського Т Ц К. За плечима в обох служба на різних напрямках. У серпні ж двадцять третього їхній зв'язок обірвався.
Через місяць до мене прийшло, прийшов лист, ні, мене просто набрала е, пані, повідомила про те, що брат офіційно е, признаний безвісти зникший. Ось, і я не знаю, я тоді ще, в мене не було ніяких думок, нічого, якось воно все було трошки туманно, але, якби, знаєте, спочатку ти працюєш там на авторитет, потім авторитет працює на тебе. Якось так вийшло, що мої же побратими спонукнули мене на те, що, типу, треба звільнятися.
Уже понад рік ветеран російсько-української війни Іван Артюшков разом із сім'єю проживає в Івано-Франківську. Сюди переїхали із Одещини. За цей час чоловіку вдалося започаткувати власну справу – ресторан кримсько-татарської кухні.
Унікальність кухні якраз вона в простоті і практичності. Тут нема нічого складного, якихось секретних рецептів, інгредієнтів. Це абсолютно звичні для нас продукти, інгредієнти, але просто в новій такій інтерпретації.
Обрати саме цю кухню чоловіка надихнули декілька факторів.
Я ніс службу на південному напрямку, і якась, якраз все це припало на період контрнаступу, і тоді був такий, ну, план дійти до Криму, тому що це якраз пряма дорога до Криму, е, про що ми, ну, часто якби і жартували. Ну, як жартували, це було доволі серйозно, просто в юмористичній такій манері ми про це говорили. Е, по-друге, коли ти переживаєш певні такі моменти, ти значно інакше починаєш ставитись там до традицій і культури. Ти розумієш, що саме це є основа.
Можливість розвивати власний бізнес Іван як ветеран отримав і від держави. Його сума гранту – двісті п'ятдесят тисяч гривень.
Такі проекти, вони допомагають ветеранам, тим людям, які повернулися, допомагають повірити в себе, познайомитися з необхідними людьми і запускати свої бізнеси, тому що це, це вкрай важливо, тому що, ну, мало хто розуміє психологічний стан людини. І я для себе, ну, точно знаю, що от саме справа, яка тобі цікава, це найкраща така, ну, найкращі ліки.
Від ста п'ятдесяти тисяч і до одного мільйона гривень. Саме такі суми ветерани та ветеранки можуть отримати від держави на розвиток власного бізнесу.
Зараз у нас є грант для ветеранів і для членів їхніх сімей, це для їхніх дружин. Вони можуть взяти, ветерани, у нас грант п'ятсот тисяч гривень. Якщо ветеран був до цього зареєстрований як підприємець, то він може взяти і мільйон гривень для розвитку своєї діяльності. Так само дружина учасника бойових дій може взяти і двісті п'ятдесят тисяч гривень, і п'ятсот тисяч гривень.
Лише в цьому році державні гранти отримали ініціатори близько сімдесяти бізнес-ідей.
Розвиток ветеранського бізнесу – це не просто важливо, це надважливо, тому що це є можливість, перш за все, нашим хлопцям, нашим захисникам і захисницям адаптуватися до мирного життя. Це дає можливість їм розвивати свою справу, яку вони дуже люблять, якою вони живуть. І ми бачимо результат. От заходиш в цей ресторан, в цей заклад, одразу відчуваєш тепло.
Ознайомитись із бізнесом ветеранів та ветеранок можна буде у квітні. Задля цього на початку місяця обласні посадовці організовують ярмарок вакансій.